Привіт, це ми, Марина та Діма. Сьогодні ми розкажемо вам про мрію переїзду в Іспанію, частина два. Та наш шок під час та після. Ми планували цей переїзд більше року.
Сколько?
І повірте, це було для нас дуже важке рішення, як фінансово, так і морально. Що ми тільки за цей рік не аналізували величезні таблички з розбором всіх за і проти.
В жопу науку!
І десь так, як каже Ченнінг, обрали. Чесно кажучи, ми не думали, що шлях буде таким тернистим, і перша задача, яка постала перед нами, була наша машина. І я заходжу в українську групу, запитую перед виїздом порад та отримую таке. І тут ми розуміємо, що дорога з баком сорок сім літрів буде дуже забавною, особливо коли нам порадили не зупинятись. Далі понеслось ще більше. Зупинялись ми кожні чотири години, їхали ми три доби. Зупинялись ночувати у готелях, яких перевіряли всі відгуки та моменти. Ми шукали тільки критий паркінг з окремою охоронною стоянкою, бо, повірте, так реально безпечніше. Їхало багато речей, які привертали увагу нашої ідеалізованої Європи. В цьому відрізку відео ви бачите між Францією і Іспанією тих козлів, про яких писали раніше. Вони під'їжджали на різних машинах, будь то Рено або крутий Ауді. Всіх був один прикол – це зупинити вас та показати, що у вас спущено колесо або ще щось. На обочині також стояли машини, які типу поламались та махали руками. Та якби ж це було все, але це відео занадто довго, тож чекайте третю частину. А ми обійняли, покружляли і поставили кожного а з тебе лайк. До речі, я створила нову інсту, тож переходьте у шапку профілю. Адіос!